Як весело і корисно провести час з вашою дитиною. Вітаю вас на каналі Panilohoped. Шановні батьки, пропоную до вашої уваги картки Домана. Вони легко вміщуються у кожній сумці та кишені. Для чого призначені картки Домана? Ви дитині показуєте одну картку і питаєте, що дівчинка робить, яким спортом вона займається, якого кольору квітку, що дівчинка робить? Так, вона її ховає. Що роблять два малюки? Вони грають, вони ділять камаз або загружають в нього іграшки. Що робить дівчинка? Вона стрибає. Чому вона стрибає? Тому що вона радіє, в неї гарний настрій. Що робить дівчинка? Вона завершує будівництво стіни. Кожну справу треба доводити до кінця. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам успіхів і здоров'я. Ваш логопед.